Доброго дня! Заходьте! Дозвольте запросити вас на кухню, як хороших друзів. Дякую, що завітали. Я так радію, що вам подобаються мої відео. Я стараюсь. У Львові справжня весна. То дощ, то сніг, вночі мінуси, але тепло все одно переможе. Дуже скоро треба буде виставляти горщики з квітами за вікно, на балкони. Тому хочу показати вам вісім вазонів, засаджених однаковими рослинами. Пеларгонія зональна, ампельна і плектрантус. Вони трошки в різних вазонах, вікна розташовані е, по різні боки будинку, але рослини посаджені однаково. Пеларгонія зональна біля вікна, ампельна і плектрантус будуть звисати. Живці зрізаю з минулорічних збережених вазонів. Не тримаю в воді. Живці мають бути міцненькі, але іноді використовую такі, які є. Ще раз, в воді не тримаю, не використовую укорінювач. Саджаю відразу в ґрунт для квітучих рослин, але пеларгонію приблизно півгодини трошечки треба підсушити, щоб зріз трошечки підсох. Замість керамзиту на дно горщика підсушені за зиму шкарлупки яєць. В землю опускаю живець на три-чотири сантиметра. І не забути полити, не залити, а полити водою кімнатної температури. Ні в якому разі не холодною. Поливати кілька наступних днів, тиждень дуже обережно, а підживлювати дуже потрошки через два-три тижні. Коли бачу, що рослини прекрасно виглядають, іноді пару листочків не хотять жити, то відрізаю, але зараз така пора, що жити хочеться любій травинці. Я ці Рослини називаю вдячними, як оцю кімнатну рослину епіпремнум. Ну, вже на всі боки росте, тішить при мінімальному догляді. Якщо вас цікавить, я розкажу. Запрошую в квітник. Недавно випало пару днів теплих, і ми посадили куплений в зелених янголах ялівець Х'юз. Я показувала розпакування в першому відео цього сезону. І от така тема прийшла на думку – ґрунт. Не можу назвати себе фахівцем, але охоче вчусь, і що важливо, це досвід свій. Читати поради і тексти з інтернету не буду. Ми всі тепер розумні, було би бажання, а своїми набутими з досвідом знаннями охоче поділюсь. Подивіться, от він посаджений, красивий, мені подобається. Але хочу розповісти, який сендвіч знаходиться в тій посадковій ямі. Чому так говорю? Тому що це прибудинкова територія в місті. І зрозуміло, яка може бути земля. Будівельне сміття присипане будь-якою землею. Так само і у вас є така земля, яка є. Ми коли вирішили, що порядок і красота під вікнами мають бути, купили. А тоді, так само, як і зараз, це було досить коштовно, машину землі. Як цю землю вивалили перед, серед двору, і як ми її розкидали, окрема смішна історія. А це неправильно, помилка. Не можна розкидати і не потрібно по всій території. Хороший ґрунт, плодородний, коштовний, треба вносити в посадкові ями під рослини, які є у ваших планах. Повірте, отой шар купованої землі, скільки би ви не завезли, буде досить невеликий. А якщо конкретно під рослину внести, змішати з вашою землею, або ще, як от у цьому випадку, додати торфу. Все це залежить від рослин, які ви хочете, щоб у вас росли. Бачите, це вже другий кущик. Красива, Х'юз, ґрунтопокривний ялівець.
Наприклад, якщо у вас акцент на хвойні, гортензії, зрозуміло, що потрібно додавати торф, щоб земля була, ґрунт був підкислений. Оці рослини потребують нейтрального ґрунту. Незважаючи на холод, весна потрошки розфарбовує наші квітники. Подивіться, яка ніжність, які вони красиві, я їх називаю вічними, ці примули. Тільки ростуть, тільки збільшуються, ніколи не пропадають, на відміну від інших теперішніх сортів.
Аналітика мого каналу показує, що через серед моїх глядачів і підписників появились чоловіки. А ви чули такий вислів, що найрозумнішими чоловіками є ті, хто зміг переконати своїх дружин, що садівництво – це красиво? Отже, шановні, будемо радіти, що у нас найрозумніші чоловіки, наші помічники. Всього доброго вам! Щасливо!